Всім привіт! Скільки буде, якщо до 9 додати 0? Звісно ж 9, скажете ви, і будете цілком праві. Але тільки не тоді, коли мова йде про модельний ряд Mazda. Адже поруч зі мною новий флагманський кросовер бренду, і називається він Mazda CX-90. Чим цікавий цей автомобіль, наскільки потужний та швидкий, скільки вміщує пасажирів, ми і дізнаємось сьогодні в нашому огляді. І почати огляд хочеться саме з їздової частини. Адже за свідченням творців Mazda, CX-90 будували навколо двигуна. І не абиякого. Під довгим капотом повздовжно розташовано рядну шістку об'ємом 3,3 літри і потужністю 345 кінських сил. Чимало, погодьтеся. І відповідно їхати кросовер з таким двигуном повинен доволі швидко. І за характеристиками так воно і є. Прискорення до першої сотні кілометрів на годину має займати 6,9 секунди. Ну що ж, пропоную це перевірити. Отже, 6,97 секунди. І це без усіляких зусиль з другої спроби і фактично невимушено. Я думаю, якщо погратись тиском у шинах, якщо підібрати там, <laughs> скажімо так, іншу погоду, то буде 6,9 просто легко і спокійно. І все це тим більш гідно, такий результат, зважаючи на те, що споряджена маса кросовера більше навіть трохи, ніж 2 тонни. Ну, а в звичайних міських ритмах це м'яка, легка, абсолютно невимушена і комфортна їзда без усіляких зусиль, знову ж таки. Тобто тут достатньо ледь-ледь торкатися педалі акселератора, щоб підтримувати швидкість там 50-60 км на годину. І взагалі там можна навіть не помітити, що стрілка тахометру хоча б там помітно відривається від позначки 1000 обертів на хвилину. Тобто вона знаходиться постійно біля одиниці, і якщо ви не хочете їхати трохи швидше, не включаєте там режим спорт, наприклад, а тут є режим спорт, він підбадьорює автомобіль, відразу так його приводить трохи у тонус, то абсолютно спокійно, от як ми зараз, можна пересуватися з такою швидкістю і просто кайфувати. Але разом з тим ви завжди розумієте і пам'ятаєте, що під педаллю акселератора у вас рівно 500 ньютонометрів тягового зусилля, і воно доступне вам з 2000 до 4500 тисяч обертів. Це означає те, що ви можете прискорюватись фактично з будь-якої швидкості, ну там з 70, з 80 км на годину на трасі, коли йдете на випередження або на прискорення, ви просто притискаєте акселератор більше, і машина пішла.
І пішла вона доволі швидко, тому що тут в нас достатньо потужності, щоб наділяти такий кросовер дуже-дуже гарним темпераментом. І ось коли починаєш їхати швидше, ти помічаєш, що кермо налите таким приємним зусиллям, тобто воно ніколи не буває нейтрально легким, і це дуже класні відчуття. Тобто ти повноцінно відчуваєш, що керуєш автомобілем. І ви знаєте, друзі, що мені спало на думку? Що CX-90 чимось навіть подібна до MX-5, вона ж м'ята. Так, саме так, я не помиляюся. І більше того, тут застосовано навіть схожі технології, які допомагають утримувати автомобіль в поворотах, робити його більш стабільнішим і відчувати от той фірмовий маздовський драйв, коли ти розумієш, що ти сидиш там ближче до середини кросовера, тобто коли повертаєш, відчуваєш такі специфічні якісь емоції, і це дуже прикольно, тому що, здавалося б, великий кросовер повнорозмірний, а їде як легковушка. І навіть я вам зізнаюся, що кілька разів ледь не оговорився і не сказав на CX-90 MX-5. Естетика дизайну кросовера побудована навколо концепції «кабіна назад», в якій салон ніби зміщений трохи назад, а капот дещо довший. Посилюють ефект і пластичні панелі кузова, створюючи гру світла та тіні. І погодьтеся, оцей новий темно-малиновий колір Artisan Red дуже личить кросоверу. До речі, він був створений спеціально для нього. Як кажуть в Mazda, це ідейний спадкоємець їх відомого кольору Soul Red Crystal. До речі, пропонується новий відтінок без жодних доплат, як це буває зазвичай. Весь цей ансамбль непогано маскує справжні розміри кросовера, довжина якого 5 метрів 12 сантиметрів, висота 1,75 м, а ширина майже 2 метри. Коли обходиш кросовер навкруги, розумієш, наскільки великий цей автомобіль. По фото та відео це не відчувається. Мені подобається цей стиль, пропорції CX-90, але є все ж таки елементи, які не припали до душі, ну особисто мені. Це фари, які радіаторна решітка просто витіснула на самі кути кузова. З іншого боку, маленькі фари зараз в тренді, і нехай вже будуть краще такими, аніж розтягнутими вздовж. Ну, ви зрозуміли, на кого я натякаю. Модель пропонується в Україні з одним двигуном Автоматичною коробкою передач, звісно, та по суті в одній топовій комплектації. Називається вона Premium Line. Але є ще Premium Sport, і різниця між ними мінімальна. В чому вона полягає, розкажу в салоні. А поки дещо про ціни. Наразі ціна на Premium Line, це саме така в нас на тесті, становить 2 мільйона 498 тисяч гривень. Це приблизно 66 тисяч доларів. Це акційний прайс, і я не знаю, наскільки довго він протримається. Щодо конкурентів, то їх насправді небагато. Я б відзначив Toyota Highlander, але вона менша і слабша по двигуну. Hyundai Palisade також менший, але літраж у нього вищий. Втім, потужність також програє CX-90. І ще додав би до цих моделей Volvo XC90. Також менша за розмірами і дещо дорожча за ціною. Але дуже схожа за потужністю двигуна. Ось такі основні суперники на нашому ринку. В салоні спочатку приміряємось на місце водія, ну, звичайно ж. І ось тут, коли вперше сідаєш у CX-90, вона пропонує сама автоматично налаштувати під тебе органи керування і навіть зовнішні дзеркала. Для цього необхідно лише ввести свій зріст. І кермо, і сидіння автоматично починають рухатись і підбирати налаштування під вас. Ну а поглянувши ліворуч та праворуч, налаштовуються відповідно дзеркала. В принципі, цікава дуже штука, і їй вдалося підібрати посадку для мене, ну, більш-менш непогану, але все ж таки моїх смаків і уподобань вона не знає, тому мені довелося трохи-трохи ще там підтюнити цю посадку, зробити там більш вертикальною спинкою, але ідея цікава, погодьтеся. За кермом у вас доволі багато місця по довжині, у вас велике налаштування керма також по висоті та по глибині, і це налаштування електричне, зауважу. І, власне, кермо, воно таке ось типове в фірмовому стилі Mazda. Не товсте, не пухке, а таке дуже приємне в хваті. І взагалі ось вся концепція посадки, взаєморозташування органів керування, дисплеїв, Воно натякає нам, що ми знаходимося за кермом саме Mazda. Тобто інженерам і дизайнерам вдалося перенести сюди фірмове ДНК бренду. Втім, якщо по довжині та висоті з моїм зростом 1,82 м влаштуватися можна без проблем абсолютно, то по ширині водійського місця є дещо питання. Ну, я помістився нормально, мені не затісно, але просто зверніть увагу, наскільки широкий центральний тунель. І він все ж таки краде місце і у водія, і у переднього пасажира. І він трохи нивелює увесь цей простір, який нам дає по факту великий повнорозмірний кросовер. Чому так зробили? Ну, в мене є здогадки, що так, тут проходить під ним карданний вал, тут є підвод повітря до другого ряду сидінь, зрештою є центральний бокс, але він зовсім не глибокий, абсолютно. Ось пара підстаканників, бездротова зарядка для вашого смартфона та, звісно, фірмове управління мультимедійною системою. Фірмове воно за допомогою шайби та буквально декількох кнопок. Екран у нас не сенсорний, але, в принципі, цього вистачає, щоб повністю і комфортно керувати всіма налаштуваннями в автомобілі. Ну і зауважу також, що кнопок в цілому небагато, але все ж таки, да, поглянувши на клімат-контроль, розумієш, що трохи їх тут є. Просто всі вони тут розташовані в один ряд, і коли щось шукаєш спершу чи навіть вдруге, то трохи губишся. Втім, дуже добре, що принаймні регулювання температури водія і переднього пасажира отак ось виділили і зробили зручним. Тобто от це рішення, це дуже класна штука. Ну і взагалі історія з кнопками, вона гарна тим, що все ж таки ними зручніше і звичніше користуватися, ніж сенсорним екраном. А можливо, це вже в мені говорить мій вік. Ну і додам також, що клімат-контроль тут не двозонний, а навіть тризонний, тому що окремо можна налаштовувати параметри клімату для пасажирів другого ряду сидінь. В цілому помітно, що дизайнери прагнули зробити інтер'єр пластичним та фактурним, і це помітно навіть на темному інтер'єрі, а на оздобленні іншого кольору це буде ще більше там впадати в око. Звісно ж, тут кожа напа з перфорацією, приємна на дотик, на вибір можна знову ж таки обрати або темний, або світлий колір. І ось тут вставка, вона також є шкіряною, дещо вставок під метал. Не знаю, ось під метал те, що зроблено на центральній консолі і на дверних картах, ну, мабуть, я б хотів бачити тут більше дерев'яних вставок, але маємо ось такі, це вже кому як більше подобається. Екран мультимедійної системи зробили широкоформатним, тобто він дуже широкий і зовсім невисокий, але при цьому має діагональ 12,3 дюйми. Цікава його особливість полягає в тому, що він чорно-білий, тобто, незважаючи на Сучасні системи, ніяких кольорів, окрім того моменту, коли ви вмикаєте камеру. Ось тут все буде кольорово із гарною картинкою. Ну, дійсно, це те, за що можна було критикувати, там, наприклад, Mazda CX-5 за стару мультимедіа, за старенький екранчик, там, за простенькі камери. Але тут в нас вже з картинкою все дуже добре. Можна обирати погляд, наприклад, боковий або передній, чи навіть передній ось такий панорамний. І є ще додаткова цікава фішка, це, так би мовити, погляд крізь автомобіль. Тобто ви бачите, що картинка стала ще більш панорамною, тобто максимально автомобіль намагається побачити, що відбувається навколо нього. Ну і звичайний класичний вид. Ну і звичайний класичний вигляд на 4 камери. Також можна тут обирати ось, наприклад, так, чи трохи інакше. Власне, меню мультимедійної системи виглядає ось таким чином. Все дуже легко, інтуїтивно вибирається, не перенасичене. Можна під'єднувати ваш смартфон з допомогою Android Auto або Apple CarPlay. Все це працює, ось вони, додатки тут бездротово, але якщо треба підзарядитись, то є Type-C, вже не USB, а саме Type-C, більш швидкий і більш сучасний роз'єм. І саме зараз прийшов час поговорити про відмінність між комплектаціями Premium Line, як в нас, і Premium Sport, іншої другої модифікації CX-90. Так от, в Premium Sport місць в салоні буде не 7, а 6. Тут на другому ряду будуть два окремих крісла. Крісла ці назвали капітанськими, і щось в цій назві є. Ну, цікаве рішення, я б сказав, таке американське, але тут ми маємо класичну конфігурацію салону. Як я вже казав, є свій клімат-контроль. Можна налаштовувати температуру, швидкість обдуву і навіть регулювати повітряні потоки. Також є підігрів сидінь, ось цих крайніх. Є підлокітник з підстаканниками. Ну, простенький такий, чомусь він складається нижче, ніж хотілося б, але все ж таки він є. І найголовніше, є просто безліч вільного простору. Ну, реально дуже просторо. Дивіться, ось до переднього крісла під мене відрегульовано. Тут просто долонь повздовжно. Можна, ну, фактично закидати ногу на ногу. Не знаю, навіщо це потрібно, але це можна зробити. І другий ряд сидінь регулюється як по довжині, так і по налаштуванню кута спинки. Зроблено це для того, щоб знайти компроміс, коли ви їдете в сімох. Тобто між другим рядом та третім рядом сидінь. Я також зараз туди сяду, перелізу, можна сказати, приміряюсь, а поки покажу вам, як відбувається регулювання. Тобто воно механічне, Ось таким чином можна присувати сидіння і можна відсувати. Але якщо ви їдете, подорожуєте в чотирьох чи в п'ятьох, то ось в такій конфігурації на другому ряду просто максимальний комфорт в цьому автомобілі, тому що тут дуже просторо, тут є панорамний дах, це класна фішка саме для другого ряду сидінь, адже саме тут я можу, так би мовити, насолоджуватися оглядом через нього. І панорамний дах це, до речі, з люком. І в нас є також навіть додаткові шторки на дверях. І фактично ось все з переліченого, воно створює гарний комфорт. Ну, а тепер давайте примірятися на третьому ряду. Так, ну що, пробуємо. Я трохи посунув другий ряд вперед, наскільки я там вважаю, це може бути комфортно, щоб тут сидіти. А тепер складаємо ось цю частину. Є кнопка зверху, і відразу сидіння поїхало, також є додатково ще знизу, кому як зручніше. І, ну, дивіться, отвір дверний, він доволі широкий і високий. Але щоб потрапити на третій ряд, то вже доведеться трохи десь там якоюсь гімнастикою зайнятися. Зараз зробимо ось так. Є додаткова площадка, щоб, в принципі, трохи полегшити оце пірнання. І влаштовуюсь зручніше. Ну, дивіться, по перших враженнях по висоті норм. Навіть є ще трохи місця. Вже непогано. По ногах, ну, самі бачите, трохи я їх так підтис до себе. Сидіння встановлене низько, тому колінка ось тут мої. Ну що, тепер найголовніше, спробуємо замкнути себе ось тут. Ну, приблизно ось на такому рівні, як я від початку. Ну, десь отак. Дивіться, у такому положенні коліна не достають до спинок. І тепер я посуну ще ліворуч. Як ви пам'ятаєте, там було відрегульовано просто автоматично. Ну і так я на око прикинув. Нормально. Дивіться, нормально. Я не впираюся. Я думаю, я проїду тут якусь відстань там у 300-400 кілометрів, ну, може трохи менше, але без певного дискомфорту. Тобто висновок такий, що ці місця не тільки лише дитячі. Тут у нас є підстаканники, по два на кожного, є свої дефлектори, але ми вже не можемо регулювати якось там температуру. І є навіть свої Type-C по кожному з кожної сторін, по одному з кожної сторін. Непогано. Ви знаєте, непогано для третього ряду сидінь. Я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що це такий найкомфортніший третій ряд у кросоверах такого типу, який я тестував там за останній час, що можу згадати. Багажник на перший погляд може здатися невеликим, але це якщо брати відносно до всієї машини. Якщо дивитись по літражу, то ось у такому положенню літраж складає 257 літрів. Начебто небагато, але саме стільки було у Nissan Micra.
А якщо ми спинки третього ряду складаємо, то отримуємо вже 608 літрів. Ну і бачите, такий непоганий простір у м'якому оздобленні. Щоправда, боковини все ж таки будуть пластикові, але тут є зручні гачки, тут є підсвітка та навіть невеличка така ось ніша з одного боку. І що ми маємо під фальш-підлогою? Ми маємо інструмент і ще трохи ніж, але це не все. Якщо підняти ось цей пластиковий кожух, отже, там під ним ховається запаска докатка. І це дуже добре для наших умов. Дійсно, вона там є. Зараз подивитись. Так, обережненько все складаємо, як було. Високувато, так, високувато, але зауважте, що порог фактично відсутній. Ну, ось він, у два пальці. Фірмовий повний привод Mazda тут реалізовано з акцентом на задню вісь. І за задумом і концепцією задні колеса, ну, більше задні колеса мають приводити автомобіль у рух, ну а передні, відповідно, його повертати. І що мене здивувало, я не очікував такого, це те, що виворіт передніх коліс тут дуже добрий. І це дуже класна допомога, яка дозволяє вам маневрувати у звичайних там дворах, подвір'ях, навіть коли щільно, навіть коли там все запарковано, не проблема. CX-90 добре розвертається, добре маневрує, і це прикольно, оце мені сподобалось. Знову ж таки, разом із класною новою, ну, скажімо так, круговим оглядом нової генерації, класною картинкою, парктрониками, помічниками в русі, ви просто підстраховані з усіх сторін. Так, дійсно, автомобіль постійно моніторить ситуацію навкруги, він дивиться за нею як у русі, так і при якихось повільних маневрах. Ну, наприклад, здаєте заднім ходом, є поперечний рух, ви не помітили, це помітив автомобіль, і він може навіть екстрено зупинити сам себе, щоб, не дай Боже, не відбулося якогось ДТП. Ну і думаю, багатьох з вас цікавить витрата пального. Скільки ж споживає оцей 3,3-літровий новий двигун Mazda? Ну, апетити в нього чималенькі, тому що заявлено 11,6. Але ми з вами розуміємо, що цих цифр вдається досягнути не завжди. Навіть от зараз в спокійному тестовому режимі Цифра на екрані бортового комп'ютера 12,4. Якщо їхати швидше, якщо себе не стримувати там в якихось прискореннях, то це легко буде 13, 14 і навіть 15 літрів. Тобто дістатися цієї позначки взагалі не проблема. Тому на це слід зважати, що повного бака вам може вистачити там на кілометрів 400-500, а бак тут, зауважу, 70 літрів. Щодо бездоріжжя, то я думаю, тут головною перепоною буде навіть не кліренс, адже він тут навіть трохи більше, ніж 200 мм, а те, що у CX-90 довжелезна колісна база, більш ніж 3 метри, 3,1 метри, в яку дуже легко поміститься смарт і навіть ще залишиться трохи місця. Тому такі вилазки на оффроуд це, мабуть, не для цього автомобіля. Так, десь проїхати обережненько поза межами асфальту він може, але, гадаю, не більше. Та й навряд чи хтось з власників буде влаштовувати на ньому оффроуд покатушки. Ви знаєте, інженери Mazda кажуть, що вони збудували саме той автомобіль, який хотіли, без жодних компромісів. І ви знаєте, я їм вірю. Принаймні їм вдалося збудувати Мазду з фірмовим ДНК, притаманно, ну, з характеристиками, які притаманні саме цьому бренду. І коли ти пересідаєш там з легкової Mazda 3 на CX-90, ти розумієш, що ти залишаєшся за кермом Mazda, тільки більшою, в іншому форматі, але це все та ж драйвова і азартна Mazda. Модель готова задовольнити чимало запитів свого власника від рівня оснащення та комфорту до динаміки і драйверських якостей. З одного боку, так, ціна на нього чималенька. З іншого, такий прайс просять за новий, добре оснащений повнорозмірний кросовер. І цікаво, що наразі на українському ринку у CX-90 майже немає конкурентів. Тому можна спробувати нав'язати конкуренцію у преміум сегменті, ну, принаймні конкурувати там по ціні. Що ж, остаточний вибір зроблять покупці. На цьому все. Віримо в нашу перемогу, віримо в ЗСУ, тримаємося і бережіть себе.